Він різьбив не просто картини, він різьбив волю. Його різець заміняв кулемет, його гравюри били сильніше за кулі. Художник, який залишив по собі легенду. Ніл Хасевич. 1905 рік. Волинь, село Дюксин. У хаті псаломника народжується хлопець, якому судилося стати митцем, воїном і символом нескореної України. Він з дитинства малює, співає, вчиться в семінарії, та доля рано випробовує його на міцність. 14-річний Ніл разом із матір'ю потрапляє під потяг. Мати гине. Він втрачає ногу. Та навіть каліцтво не спиняє його. Він сам вирізає собі дерев'яний протез і йде далі. Хлопець з однією ногою вступає до Варшавської академії мистецтв. Навчається у найкращих професорів Європи. Його картини «Прання», «Портрет Мазепи» здобувають міжнародні нагороди, а у 1931-му його полотно отримує премію від самого Ватикану. Але він не зупиняється. «Малюнок – це правда абсолютна», – писав він, а мову правди треба вчити завжди. Ніл Хасевич – один із перших українців, чию графіку виставляли у Львові, Берліні, Чикаго, Лос-Анджелесі. Його роботи мов голос нації, що шукає себе. Він створює книжкові знаки, портрети, шрифти, екслібриси. Та коли над Європою сходить темна тінь Другої світової, художник бере до рук не лише різець, а й зброю. Він стає членом ОУН. Малює карикатури, гравюри, розробляє бофони, гроші повстанців. Його псевдо – Бейзот, Рибалка, Старий, Джміль. Він створює підпільні журнали «Український перець», «Хрін», листівки, відзнаки, серед них хрести заслуг і медалі за боротьбу в особливо важких умовах. Це не просто мистецтво, це зброя, вирізблена з дерева. 1951 рік. Його гравюри пробиваються крізь залізну завісу, потрапляють до делегатів ООН. Москва в люті. З Москви надходить наказ «Пресечь антисоветскую деятельность Хасевича». Полювання почалося. Його криївку під Сухівцями оточують три повстанці проти цілої оперативної групи МДБ. Після вибуху тиша. У руці мертвого Хасевича стискався автомат, поруч згорілі документи. Він не здався.
Так закінчив життя Ніл Хасевич, художник, який творив в криївках. Людина, що перетворила дерево на зброю, а мистецтво на форму боротьби. Його гравюри стали свідченням, що навіть у найтемніші часи український дух не згасав. В світі мало художників, які платили за свої картини життям. Та завдяки таким, як він, ми сьогодні маємо право на правду і на свободу. Малюнок є правдою абсолютною. Ніл Хасевич.